Безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Зараз наші глядачі побачили, що з'явився QR-код на екрані, тобто у нас збір. Розкажіть більше про нього, на що саме збираєте, чим саме наші глядачі можуть допомогти.
На даний момент ми збираємо на термінали Starlink, поповнення їх запасів для наших операторів БПЛА, які виконують бойові завдання на передовій. Стабільний зв'язок – це зараз дуже важлива штука для них.
Угу. Тож закликаємо наших глядачів донатити на стабільний зв'язок для наших операторів дронів на фронті. Це дуже важливо. Ми поки що весь час буде QR-код на екрані, тому ви можете донатити протягом всієї розмови. А ми давайте зараз перейдемо до оперативної, власне, ситуації на вашому відтинку фронту. Бо багато пишуть про активізацію нібито росіян на запорізькому напрямку. Якщо брати зведення Генштабу, то ми там бачимо, що фігурують Щербаки, Степове, Новоданилівка, Новоандріївка. Розкажіть, на вашій ділянці фронту, що на зараз відбувається?
Останнім часом ворог активізувався, атакує по всій лінії, здебільшого в напрямку Щербаків, це Малих Щербаків, це є основний напрямок. Ось.
Угу. Тобто певна активізація спостерігається. А ще пишуть у пресі, що нібито росіяни перекидають з Курщини війська саме от на Мелітопольський напрямок. Скажіть, чи спостерігаєте ви якесь збільшення чисельності сил противника, якесь накопичення, можливо?
Так, звичайно, останнім часом техніки побільшало, на кожному їхньому накаті це зрозуміло. Кількість ББМ, САУшки, стратегічного рівня техніка. Але ми теж за рахунок збільшення сірої зони екіпажі розвідувальних дронів стараються їх вчасно виявляти та розбити ударними дронами ще на підході до нас.
Угу. Я тим часом нагадаю нашим глядачам, що вони можуть допомогти відбивати атаки, задонатившись за QR-кодом, який зараз на екрані. Ці гроші підуть на потреби окремого загону безпілотних систем «Тайфун», зокрема на зв'язок, на старлінки. Будь ласка, будьте активними, донатьте, допомагайте нашим захисникам. Розкажіть, будь ласка, а ви сказали, що такі, да, накопичують сили, активізуються. А що відомо про якість цих їхніх сил? Що там, що за військові там представлені? Наскільки вони треновані?
По якості сил, на рахунок техніки, тобто вони можуть теж зараз йти в штурм на мотоциклах, навіть на звичайних цивільних машинах, але це не змінює того, що нормальна техніка у них теж присутня, важка. Ось.
Угу. А як у ворога із дронами, наскільки активно вони їх застосовують, наскільки часто такі дронові атаки?
Ну, в принципі, все так само, як і у нас.
Угу.
Просто у них їхня кількість більша, але тактика застосування у нас ефективніша.
Угу. А скажіть, ще дуже часто можна чути про те, що вони все більше і більше використовують дрони на оптоволокні. На вашому відтинку фронту чи багато таких дронів у ворога?
На рахунок оптоволокна, це специфічний засіб, який в специфічних умовах застосовується. Це не мейнстрім, він досить, ну, рідше, ніж звичайний, але так, теж присутній.
Угу. А в чому його специфічність? Чому його рідко застосовують?
Він потребує більших навичок самого пілота, який оперує тим засобом. Ну, але є теж свої плюси.
Угу. Це те, що його не можна ребом подавити, чи ще є якісь нюанси?
Звичайно.
Угу.
Його неможливо і задавити, перехопити теж неможливо. Ну, це тільки збивати.
Угу, я зрозумів. Я нагадаю ще раз глядачам, що ми проводимо збір на потреби загону «Тайфун», зокрема на «Старлінки» для наших операторів дронів. Будь ласка, не шкодуйте своїх донатів, допомагайте нашій армії. Скажіть, а ви сказали, що вони там на мотоциклах пересуваються, тобто малими, я так розумію, що групами просуваються. А як щодо авіабомб, бо раніше дуже інтенсивно каби застосовували, зараз так само інтенсивно вони застосовуються?
Так, зараз побільшало самих прильотів кабів, але, ну, на рахунок колони мотоциклами і легку техніку вони зазвичай тримають ззаді, спереду все рухається тяжка техніка, яка, ну, прикриває.
Угу. Я вас зрозумів. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що ви можете допомогти окремому загону безпілотних систем «Тайфун», задонативши за QR-кодом. Ці гроші підуть на потреби загону, зокрема на зв'язок, на старлінки для пілотів дронів. Я вам дуже дякую за оперативну інформацію. Нагадую глядачам, що на Ютубі ви можете переглянути цю розмову, якщо не встигли задонатити зараз, там теж буде цей QR-код.
Це був Андрій Бойко, пілот екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем «Тайфун».